Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст, оперативник Ігор Швець, який фактично розкрив вбивство Ірини Фаріон. Розкрив вбивство Ірини Фаріон зразу ж після вбивства, заявивши про те, що Ірину Фаріон вбила дівчина. І якби Міністерство внутрішніх справ, міністр внутрішніх справ Клименко і вся та оперативна група з поліцаїв та працівників СБУ, які працювали по вбивству Ірини Фаріон, пішли би по тому сліду, на який я вказав, відпрацювали версію, на яку я їм звернув увагу, я думаю, вбивство було би розкрито. Але, на превеликий жаль, вони цю версію навіть не відпрацювали. Хоча я, передивившись сьогодні в сотий раз камери відеоспостереження, побачив, що вбивцею Фаріон була дівчина. Вбивцею Фаріон була дівчина. По-перше, чим відрізняється вбивця Фаріон дівчина від ймовірного вбивці Зінченко, який сидить в Лук'янівському СІЗО? Скажіть, будь ласка, чим? А я зараз ще раз доведу свою версію. До речі, мою версію підтримує адвокат Зінченка Ігор Сулима, який, напевно, подивився моє відео «Фаріон вбила дівчина. Проста логіка опера». Або хтось йому порадив подивитися моє відео, яке набрало 110 тисяч переглядів. І події закрутилися з надзвичайною швидкістю. Термінова новина по вбивству Ірини Фаріон. Але перед цим я попрошу усіх, хто буде дивитися відео, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов, Український історичний народний канал. Підписки ростуть, нас уже 56 тисяч 400 підписників. Доженемо канал до 57 тисяч підписників. Дуже вас прошу, підписуйтесь. І низький уклін тим людям, які допомагають донатами. Тим людям, які допомагають донатами 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. YouTube канал Егор Кравцов. Це народний український історичний канал. Це історичний канал українського народу.
українського народу. Дякую за підтримку. І по темі стріму. Сьогодні зробив заяву адвокат зранку прямо, зрання зробив заяву адвокат підозрюваного в вбивстві Ірини Фаріон Зінченка Ігор Сулима. Він заявив, що його підзахисний і він дотримуються думки про те, що Ірину Фаріон могла вбити жінка. І саме ця жінка, яка могла вбити Ірину Фаріон, безперешкодно покинула територію України, тому що жінки можуть безперешкодно виїжджати з території України. Ну, цю заяву я зробив 4 дні назад. 4 дні назад, зразу ж після вбивства, український історик та журналіст Швець, колишній капітан української міліції, колишній оперативник, а колишніх оперативників не буває, подивившись камери, відеоспостереження, проаналізувавши все, заявив же я зразу, що вбивця дівчина. І сьогодні зранку, в сотий раз подививши камеру відеоспостереження, там, де було зафільмовано ймовірно вбивцю, я побачив, що навіть по-російськи походка на вулиці відрізняється ймовірного вбивці Фаріон від того, як ходить Зінченко. По-перше, ймовірний вбивця Фаріон худіше, набагато худіше, чим Зінченко. Одежа на ньому висить. Худенький вбивця Фаріон, худенька та дівчина, яка вбила Ірину Фаріон. Друге, вихиляста походочка. Я подивився спереді, ракурс спереду, як ішла отак спереді просто та дівчина, яка вбила Ірину Фаріон. Ймовірний вбивця, як ішов. Вихиляста походочка. Зінченко так не ходить. А скільки кадрів відфільмували поліцейські, що Зінченко ходив по місту Львів? Мільйон. І його походка, його статура від походки ймовірного вбивці Фаріон і статури відрізняється, докорінно відрізняється. Тим більше, Зінченко після вбивства Фаріон ще 2 дні перебував у Львові. А класика того, що після вбивства ймовірний вбивця покидає зразу місто чи район, де він здійснив це вбивство. Зінченко ще 2 дні спокійно гуляє по Львову, спокійно бере квиток, спокійно приїжджає додому, спокійно бере абонемент, купляє в спортзал.
А вам не здається, що він діє занадто спокійно на дії 18-літнього хлопця, який убив, ймовірно? Так як кажуть, а що він убивця, це заявило вже ж Міністерство внутрішніх справ і міністр внутрішніх справ. Вони вже заявили Україні, що він вбивця. А для вбивці він не діє дуже спокійно у свої 18 років. Отже, дорогі мої рідні, з впевненістю в сотий раз заявляю офіційно, я український історик та журналіст, капітан української міліції, оперативник, а оперативників колишніх не буває, про те, що вбивця Ірини Фаріон є дівчиною. Що саме дівчина вбила Ірину Фаріон. Що саме дівчина, яка вбила Ірину Фаріон, покинула межі України, виїхала зразу за межі України після вбивства. Це моя офіційна заява як українського журналіста. І якщо Ігор Сулима, адвокат Зінченка, подивиться це відео, я думаю, йому порадять подивитися це відео, я готовий виступити в справі Зінченка як свідок. Як свідок. Свідок того, що Зінченко не міг убити Ірину Фаріон. А Ірину Фаріон, на мою суб'єктивну думку, українського журналіста вбила дівчина. Тоненькі пальці, тоненькі риси обличчя, вихиляста походочка від бедра, як кажуть по-російськи, від стегна, тоненька статура. І 2 неділі, яка дівчина сиділа в дворі Ірина Фаріон. Ніхто 2 неділі не буде сидіти в центрі Львова, який шманають поліцаї, ТЦКшники. Ніхто не буде сидіти, тим більше ймовірний вбивця, навіть якщо в нього є ліві залізні документи. Це могла робити тільки дівчина, яка була впевнена, що перевірять документи її, і на дівчину ніхто не звертає уваги. Отже, черговий ляп нашої профнепридатної поліції. А далі що? Ну, от тут же Ігор Сулима, подивившись моє відео, адвокат Зінченка, згідний зі мною і повторює мою же версію. А далі що? Пройде півроку, пройде рік. Яку версію висуне слідство? Все, у них немає іншої версії, чим вбивство Зінченка. Слідство застопорилося. Головного знаряддя вбивства пістолета немає. Кулі, хто мені покаже кулю? Кулі немає, а це головні докази.
Любе слідство, любе розслідування танцює, пляше по-російськи від знаряддя вбивства. Перше, що повинні знайти поліцаї, це знаряддя вбивства. Є знаряддя вбивства? Немає знаряддя вбивства. Все. Є зафільмований момент, що саме Зінченко, який сидить зараз в СІЗО, убиває Ірину Фаріон. Є, немає. Які питання? Я вже зразу сказав, що слідство лусне. На суді слідчі, оперативники і міністр внутрішніх справ будуть мати, як кажуть росіяни, бледний вид і макаронну походку. Тому що реально ніяких доказів, крім тих смарт-камер і тих 900 пояснень, які зібрали поліцейські, та вони могли зібрати 9 тисяч пояснень з усього Львова, чи 90 тисяч пояснень. Що ті пояснення дають? Нічого не дають. Це макулатура. Це макулатура. І саме головне, знову все йде так, як я сказав. Пам'ятаєте, в тому відео, яке подивився адвокат Зінченко Ігор Сулима, Фаріон убила дівчина, проста логіка опера. Я сказав, що Зінченка уб'ють в СІЗО. Будуть намагатися вбити в СІЗО, щоб всі кінці обрубати, і він до кінця свого життя залишився єдиним підозрюваним і ймовірним убивцем Ірини Фаріон. Я сказав, що донька Ірини Фаріон погрожувала йому на суді. Сказав, сказав. І таку ж версію повторив адвокат Зінченка Ігор Сулима і домігся того, щоб в СІЗО підозрюваному вбивстві Фаріон Зінченко виділили охорону. А проти доньки Ірини Фаріон, адвокат Зінченка Ігор Сулима, якщо вона ще один раз висловиться з погрозою в адрес його підзахисного, готовий порушити кримінальну справу. Отже, дорогі мої рідні, все те, що сказав український історик, журналіст, оперативник, капітан міліції, української міліції Ігор Швець, як завжди, я все передбачив. Все те, що я сказав, версію про те, що Фаріон убила дівчина, що ця дівчина покинула межі України, про те, що підозрюваному ймовірному вбивстві Фаріон Зінченку, який знаходиться в Львівському СІЗО, загрожує небезпека, його можуть прибрати, або повісити в камері, або отруїти, або ще якусь йому шкоду нанести здоров'ю непоправну. Все це підтвердив адвокат Зінченко Ігор Сулима. Що я скажу?
Я виконав свою роботу. Ви знаєте, є таке задоволення, моральне задоволення, коли ти чесно виконуєш свою роботу. Чесно виконуєш свою роботу. Одна з проблем української поліції, взагалі України, що в нас в Україні мало хто виконує чесно свою роботу. Чесно. Від А до Я. Я її виконав. Моральне задоволення те, що я заступився за невинного українського хлопчика. Ми не забуваємо, що 18-річний Зінченко – це український хлопчик. Український хлопчик, якого українське суспільство по наводці профнепридатної української поліції, по наводці чорношляпих блогерів і блогерів, які отримують гроші від чорношляпих і від українських олігархів, цього українського хлопчика уже назвали вбивцею, всупереч всім нормам, правовим законам, Конституції, Кримінальному кодексу України. І саме головне, українське суспільство готово було розірвати оцього свого ж українського хлопчика. Підкреслюю, підкреслюю, готово було розірвати. Без вини. Тільки по голословним доказам профнепридатної української поліції і крикам істеричним доньки Фаріон. Вдумайтесь. А ну скажіть, будь ласка, чи готові чорношляпі розірвати без доказів 18-літнього свого хлопчика чорношляпого? Ніколи. А українці готові завжди розірвати українці. Українці готові без доказів завжди розірвати будь-кого, на кого їм покажуть чорношляпі і ті, які їм прислужують за гроші. Тільки крикни фас, він винен, він шпієн, він агент Кремля, він вбивця, розірвіть, і натовп розірве. Скажіть, будь ласка, яке майбутнє України, коли українці готові розривати, вбивати своїх же українців? Ну яке у нас майбутнє? Де єдина нація, де єдиний народ? Де? Де закон, де право, де Конституція, де? Яке майбутнє нашої держави? З вами український історик, журналіст, оперативник, капітан української міліції, кримінальної міліції Ігор Швець. Морально задоволений тим, що попрацював недаремно і що мою версію про те, що Ірину Фаріон вбила дівчина, і про те, що підозрюваному Зінченко в Львівському СІЗО загрожує небезпека, Подивився і підтримав адвокат Зінченка Ігор Сулима. До нових зустрічей, дорогі рідні. Дякую за стрім. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Дуже цікавий канал, більше 3,5 тисяч відео, дуже багато історичних відео. Якщо зайдете на YouTube канал Егор Кравцов, наберіть старі відео, старе відео. Ви побачите дуже багато історичних відкриттів, таких, як не відкривав ніхто. Дуже цікавий канал, подивіться: історія, корупція, політика, контрабанда, шпигунство. Такого каналу в Україні немає. Єдиний. Буду вдячний за підписку. І низький уклін, як завжди, тим, які допомагають донатами. Допомагайте, рідні. 54 57 08 25 13 71 89 78. Підтримуйте своїх українців. Ні чорношляпих, ні тих блогерів, які служать за гроші чорношляпим українським олігархам, а своїх українців, такі як Ігор Швець. Вдячний буду. Дякую за стрім. Дякую чату. Дякую чату. Друзі з чату, я чат прочитаю після стріму. Бачу, Львівщина, Дрогобич вітає. Доброго ранку. Пан Сергій, доброго ранку. Дніпро на зв'язку. Пані Оксана, доброго ранку. Пане Мем, дякую. Мудрі цитати. Пан Серж приєднався і пан Хайп. Доброго дня. Вітання з Івано-Франківщини. Ви бачите, західна частина України мене вітає. Західна частина України мене дивиться. Львівщина, Івано-Франківщина, Тернопіль, Ужгород. Я вітаю, дякую за підтримку, дякую за те, що ви підтримуєте мене на цьому стрімі. Обнімаю всіх міцно, гарного, спокійного дня. До нових зустрічей, друзі.